До речі, чим знаменито? От зараз, наскільки люди швидко звикають до, до простих базових речей. Коли я тільки починав працювати, в мене був перший, перший такий виклик, це цей ескалатор.
Поладнати ескалатор.
Якщо хтось...
Хто це? Кенігштейн писав завжди?
Ілля, він був першим пасажиром, ми його потім покликали.
Да?
Ілля наш гарний товариш, він перший, хто проїхався на ньому.
А чого він раніше не працював?
Це специфіка
Він же там, він же роками тут стояв мертвий.
державної компанії. Було дві проблеми. Перша, він ще не вичерпав свій ресурс. А як? Ти в державній компанії, штука якась не вичерпала ресурс, а ти її закуповуєш нову. Це що? Це можна кримінальну справу зробити, бо як ти розтратив? Тому всі боялися, був параліч а, управлінського рішення в цьому. А, а друге, це а, не можна було купити разом із сервісом. От базова ніби історія, але якість, секрет якісного ескалатора – це коли ти купуєш ескалатор разом із ним сервіс, бо потім компанія, яка його поставляє, вона відповідає за його обслуговування. От такі маленькі речі пофіксили і відразу все зрослося.
Добрий день.
Традиційний рітейл. Вітаємо.
Скажіть, будь ласка,
Ватрушки свіженькі?
Конечно.
А візьміть нам штучок шість. Ми будемо прокачати. Ні, давайте десять. Будемо прокачати вагон.
а біляши є?
Ні, ми біляши не продаємо.
А десь ще на вокзалі можна біляши купити?
Я не знаю.
До побачення, на все добре.